Усім привіт! Мене звати Андрій Грач, і я радий вас вітати у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітаємо на Бродівський ринок та поспілкуємося з травником Боровиком Сергієм на досить делікатну тему, яка стосується кожного – про геморой. Добрий день, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як можна з допомогою трав вилікувати геморой.
Ну, дуже шкода, коли є ситуації і можуть справитися наша підготовка, наші трави, і коли людина, значить, не спробувавши, йде на оперативне втручання. Ну, я можу впевнено казати, що наша допомога при проблемах геморою різного перебігу, якби, якщо людина до того серйозно віднесеться і в процесі лікування, чи є кровіння геморою, чи якби просто якби самі геморроїдальні вузли сильно набрякші і створюють якби некомфортність для життя людини, це якби питання людині стоїть дуже серйозно і якби створена така можливість погано в лікуванні. Ми надаємо в процесі трави, які потрібно пити внутрішньо, тому що важливо вирівняти внутрішній тиск, коли крові приходить до ділянки геморроїдальних вузлів набагато більше, чим відходить, і ці трави якби вирівнюють сам, значить, тиск. Ми виготовляємо хорошу мазь, яка йде, крім того, щоб наносити на слизову, де є проблема, також цю мазь можна використовувати для постановки свічок. Свічки виготовляються із сирої картоплини. На 5 хвилин кидається картоплинка, значить, в кип'яток. За той час вона не стає варена, але набуває стану еластичності. Після цього такої величини, як мізинець в людини, виготовляється, значить, сама свічечка, робляться такі якби ділянки, щоб краще було мазі гострим ножом, носиком ножа, якби надрізи на картоплинки, і так якби людина може із цих речей робити глибоке, значить, подачу ліків В глибину проблеми. Ось так. Ну, індивідуально, коли людина підходить, я все реально якби розпитаю, і підказка від нас буде, і кожний день людина буде відчувати покращення. І прошу на цьому не змиритися із проблемою, а таки до того серйозно відноситися. І, значить, такі підходи в лікуванні дуже важливі. Я впевнено можу сказати, що в питаннях геморою ми можемо надати велику і серйозну допомогу. В тому плані я впевнено говорю, що по питаннях геморою, значить, лікування досить наше ефективне. Прошу, підходьте, в кого є це нагально, звертайтеся, ми вам в цьому допоможемо.
Це був проєкт «За лікарським рецептом». Мене звати Андрій Грач, і я бажаю усім вам, щоб ви були здоровими. Побачимося у наступних випусках.